Був виданий наразі 14 жовтня 2014 року номер 1232. Прикро, що позивач наразі не знає підстави його відрядження прокуратури. Відповідно до даного наказу, позивач був відряджений для розслідування кримінального провадження терміном на 30 діб. У подальшому в матеріалах справи наразі є довідки про те, що відповідно до інформації з канцелярії будь-які листи з приводу продовження відрядження Самойленка до МВС України чи безпосередньо до УВБ в Київській області не надходили. Тобто питання Генеральною прокуратурою про продовження терміну відрядження Самойленка в Генеральну прокуратуру не піднімалося. Були опитані ряд співробітників УВБ в Київській області. Наразі, як зазначено в запереченнях МВС України, а саме підполковник міліції Шевченко, майор міліції Пилипчук, майор міліції Сапорожан, майор міліції Стрельчук. Це були відібрані від них письмові пояснення в рамках службового розслідування, які пояснили, що в період з листопада 2014 року до кінця грудня 2014 року в управлінні внутрішньої безпеки в Київській області майора міліції Самойленка не бачили, місце знаходження його невідоме було. Окрім цього, як зазначив безпосередньо позивач, місце знаходження його основне, там де знаходиться персональний комп'ютер, оргтехніка, робочий стіл, знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Воздвиженська. Крім цього, також є робоче місце безпосередньо в Білій, щас скажу, Білій церкві. Щас скажу. Біла церква, вулиця Привокзальна, будинок 3. І колега позивача, який наразі обслуговує Володарський та Кагарлицький районні відділи та Білоцерківський міський відділ, також надав письмове пояснення, що з жовтня 2014 року жодного разу останнього, тобто позивача не бачив в місті Біла Церква, в якому також є відповідно кабінет, який передбачено, що він теоретично може там знаходитися. Так, щодо безпосередньо, ваша честь, пояснень позивача, які він зазначив. Вбачається ряд наразі протиріч. Безпосередньо позивач спочатку зазначає, що підставою було лист Генеральної прокуратури, путається в кримінальних провадженнях. Крім цього, зазначає, що в період з 7 січня по 12 січня спочатку він зазначив, що він не виходив на роботу, оскільки були різдвяні свята. В подальшому він починає зазначати, що все-таки він виходив на роботу, підходив до адмінбудівлі. Тобто навіть в сьогоднішньому судовому засіданні вбачається ряд протиріч. Так.
І як було пояснення позивача, фактично вбачається, що позивач наразі прийняв самостійне рішення про свій невихід на службу у період з 7 січня по 12 січня 2015 року. Чому я звертаю увагу саме на 7 січня також включно? Позивач зазначає, що це були різдвяні свята, але він залишає поза увагу суду про те, що в органах внутрішніх справ у всі свята йде посилений варіант несення служби, при якому, по-перше, забороняється виїжджати, скажімо так, за межі Київського гарнізону без дозволу відповідного та керівника, і особовий склад, ну, всі, хто проходить службу, знають, що особовий склад також залучається додатково до несення патрульної служби чи інших додаткових чергувань. Складаються відповідні графіки.
Тобто у вас є ненормований робочий час?
Так, звичайно. Під час свят, і це ненормоване йде додаткове чергування, в тому числі я особисто як представник МВС України, вихідні дні також періодично залучаюся до відповідного чергувань у вихідні та святкові дні. У зв'язку з чим в подальшому мені надається в робочий день відповідно відгул, вихідний день.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, ви провели розслідування службове і звільнили дану особу.
Ваша честь, хотів так акцентувати увагу стосовно лікарняних. Позивач, точніше, представник позивача зазначає, що ми не намагалися наразі встановити місце знаходження позивача. Разом з тим, в зв'язку з цим слід зазначити, що направлені були відповідні запити до Центральної поліклініки МВС України, сектору медичного забезпечення ГУМВС України в Київській області, Білоцерківських міських лікарень номер 1, номер 2, Білоцерківського міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 та Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України з проханням з метою все-таки встановити місце знаходження позивача і в тому числі уточнити, чи не перебуває він на лікарняному, тобто в стані тимчасової непрацездатності. Проте відповідь з усіх медичних закладів ми отримали негативно, що на лікуванні він не перебуває. Тобто наразі твердження представника позивача, що ми не намагалися встановити його місце знаходження, не відповідає дійсності.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, тобто ви впевнились в тому, що дана особа не знаходиться на лікуванні по київському гарнізону, тобто округу військовому, так вашому?
Так. Так.
І тому ви провели службове розслідування і прийняли рішення про звільнення з органів внутрішніх справ.
Позивач наразі зазначає, що він направляв відповідні рапорта про те, що його безпосередній керівник, в них виник конфлікт інтересів.
Нас це не стосується. У нас спір
Конфлікт
Мається
зовсім
інтересів.
на увазі, що ми знали, що людина, принаймні, як бачається з документів, що вона жива, але на службу не виходить. Тобто в стані тимчасової непрацездатності не перебуває, що вбачається безпідставність невиходу на службу.
В матеріалах справи немає довідки, згідно якої вбачалося б, яка тривалість робочого тижня у вашому органі, який середній заробіток позивача і який середньоденний заробіток позивача за останні повних 2 місяці роботи в відділі внутрішньої безпеки.
Розпорядок дня наразі регламентовано.
Згідно сотої постанови Кабінету міністрів України.
Я зрозумів. Розпорядок дня наразі регламентовано наказом МВС України номер 440 400.
Ні, це за останні 2 робочих місяці повних, щоб було видно, що, наприклад, позивач наприклад, повних 2 робочих місяці, це був грудень-листопад 2014 року, як суд розуміє правильно, тому що в січні він звільнений, правильно?
Так.
В січні він звільнений 22 січня.
Так. 20.
І останні повні 2 робочі місяці це грудень, листопад 2014 року, і за які він отримав заробітну плату, правильно?
Так.
Він же ж у вас отримав заробітну плату, не в Генеральній прокуратурі, хоча був туди відкомандирований.
Ваша честь, справа в тому, що грошове забезпечення працівників управління внутрішньої безпеки відповідно в областях, в тому числі УВБ в Київській області, виплачується безпосередньо не Міністерством внутрішніх справ України, а територіальним органом, в якому вони територіально знаходяться.
Ну, зачекайте, ви є представником міністерства, правильно?
Вони...
Ви повинні знати, що скільки він отримує, звідки він отримує грошове забезпечення, яке в нього заробітна плата за останні 2 повних місяці, правильно? Ви ж повинні знати, ви ж відповідач.
Так.
Тобто, тому в матеріалах справи цієї довідки немає, а в справах, де йде питання про скасування наказу про звільнення і поновлення на роботі, одне із позовних вимог є стягнення середнього заробітку. Не знаю чому, але в суд першої інстанції ви її не дали, і суд у вас її, не витребував. Там немає довідки, яка би була вказувала про його грошове забезпечення за останніх повних 2 місяці, за період, який п'ятиденна, шестиденна робоча неділя, графік,
Ну, це ви кажете, а у нас нема документів.
з якої би було розраховано, яка в нього заробітна плата середньоденна, тому що вимоги, якщо при розгляді вимог враховується середньоденна заробітна плата, це все вираховується, розумієте? А тому
В тому числі, які дні були святами, робочими,
святами.
Я, з вашого дозволу, я хотів би пояснити.
неробочими.
Да, будь ласка.
Безпосередньо довідка по грошовому забезпеченню за грудень 2014 року та, відповідно, листопад 2014 року Будуть на вимогу суду будуть надані, також буде розраховано середньоденне грошове забезпечення. Разом з тим, спеціальним законодавством, яке регулює порядок проходження служби в органах внутрішніх справ, не передбачено складання табелів обліку робочого часу стосовно атестованих співробітників.
Зачекайте, ну ви ж
Є графіки, в яких плануються люди, які безпосередньо ходять на службу, додаткове залучення на службу. Якщо позивач наразі не виходив на службу, його не могли планувати в цей графік.
ну ви ж йому виплатили заробітну плату за грудень і за листопад.
Так.
Виплатили, правильно? І в цьому графіку є в нього табель виходів, так?
Графік повинен бути.
Він виходив, наприклад, там.
Табель не ведеться.
Ну добре, табель не ведеться, але ведеться якийсь розрахунок його заробітної плати, за скільки робочих днів ви йому там виплатили заробітну плату, правильно?
Ні.
А як? Як це?
Табель не ведеться. Безпосередньо за випадку безпосередній керівник може, враховуючи особистий внесок працівника, зменшити відповідний розмір або збільшити відповідний розмір премії.
Ну це ж премія, але даний робітник отримує заробітну плату згідно окладу і згідно всіх інших надбавок, правильно?
Так.
Оклад в нього є стабільний, а премія – це вже інше питання, яке його безпосередній керівник варіюється щомісячно, він йому призначає там у відсотковому співвідношенні до окладу, там, як у вас зараз там вашим внутрішнім наказом.
Стабільно. Варіюється щомісячно.
Нас цікавить, який робочий тиждень у вас, у позивача, був за останні 2 місяці, який, і яке в нього було грошове забезпечення, тобто який в нього був заробіток за останні 2 місяці, згідно 100-ї постанови Кабінету міністрів України про визначення його середнього заробітку.
Так, ваша честь, справа в тому, що він же ж, починаючи, перепрошую,
Ми вас розуміємо, але заробітну плату ви йому все рівно виплачували.
Ви ж виплатили йому.
він був генеральним, так, він був генеральним
Ну ви...
Ну ви ж виплатили.
прокурором.
Ви ж графік составили, як ви виходив на яку роботу ж, так же ж?
Так, звичайно.
Він же ж там...
Був наказ про його відрядження на 30-денний термін.
Ну, от і дайте нам, скільки ви йому виплатили, за які дні фактично відпрацьоване. Зрозуміло вам?
Довідку помісячну.
От і все. Що ви нам
Так.
Помісячно.
розказуєте?
Помісячну довідку.
Да, помісячну довідку. Ми ж за два повних робочих місяці, які ви йому виплатили.
За 2 місяці. Все. Що ви там, 1 гривню виплатили чи 2 гривні?
Я зрозумів.
Все.
Розмір грошового забезпечення безпосередньо позивача за листопад та грудень 2014 року.
Да, да, да.
І щоб там було вказано, скільки там робочих днів, за скільки робочих днів ви йому виплатили, за скільки там за вихідних і скільки там святкових днів. Довідку розписати, щоб ми бачили, що це.
От ви кажете, що сьоме, там, восьме, це було робоче.
Ні-ні-ні, 7-8 це
Я
За останні 2 місяці.
вже січень, а це грудень.
говорю
А,
Повний, повний.
про те, що ці наразі 2 місяці перекриваються двома документами.
довідку.
Перший документ – це наказ про його відрядження в Генеральну прокуратуру, про те, що його не було на робочому місці. А друге – це висновок службового розслідування про те, що вбачається, що він на роботу не виходив.
Нас це не стосується. Не виходив на роботу, але ж заробітну плату ви йому виплатили за грудень.
Та при чому?
Наразі суд ставить питання про табель обліку робочого часу, а табель не ведеться.
Суд ставить питання про його заробіток, заробітну плату за останніх повних 2 місяці.
Безпосередньо розмір складові Це зрозуміло, і це абсолютно можливо, але безпосередньо зазначенням конкретних днів робочих і неробочих, що позивач, він не виходив на службу. Як можна було це табелювати?
Добре, а скажіть, будь ласка, тоді нам тоді треба буде встановити, є ж працівники відповідних його посаді, правильно?
Так.
Є рівнозначна посада, рівнозначний цей.
Так, звичайно.
То я так розумію, що ви ж вираховували йому заробітну плату згідно цих працівників, які у вас там були, правильно? На